Так, ну що, будемо вчити вас робити круте прев'ю для вашого відео. Ну і, як то кажуть, тренера не грають, тож мені не потрібні круті прев'ю. А ось вас зараз навчимо це робити. Let's go! Для початку треба включити ваш девайс, потім запустити Photoshop. Поки що вся найскладніша робота зроблена. Натискаємо на новий файл і створюємо його за ось таким форматом. У вас з'являється білий простір, який ми зараз будемо перетворювати на наше прев'ю. Клас! Спочатку треба оформити фон. А що може бути краще для фону, ніж градієнт? Напевно, лише Стів Джобс. Натискаємо на заливку та обираємо градієнт і проводимо по аркушу. Можна залишити чорний та білий колір, або ж обрати потрібні за тематикою відео, наприклад, синій та жовтий, моя повага. Я залишу чорний та білий, щоб був нейтральний фон, такий сіруватий відтінок. Знаходимо потрібну ілюстрацію для тематики вашого відео. Вона може бути будь-якою, головне, щоб підходило. Або ж малюємо самі, якщо, звісно, вмієте. Я ось, наприклад, трохи вмію, але це не зробило мене мільйонером, тож треба задуматися. І так як ми читаємо все зліва направо, то наше око зазвичай сприймає все саме так. Тож ілюстрацію можна розташувати з лівої сторони, бо якщо вона цікава, щоб одразу кидалася в очі. А з правої сторони розташувати текст. Хоча це сильної різниці немає, тож тут вже як хочете, можна і місцями все поміняти, то просто мені так подобається. Обираємо шрифт, який легко читається, наприклад, Arial, або ж я іноді використовую це якийсь Franklin Gothic Heavy. Він достатньо широкий та легко читається, тож все наче підходить. Пишемо основне, це або продублювати назву відео, або ж якийсь цікавий момент із того ж відео, або щось провокативне, коротше, щось таке, що одразу викликає інтерес у глядача. І не треба занадто багато слів писати, 3, 4, 2 навіть, або навіть одне.
Та цього вистачить, щоб не перезавантажити прев'ю текстом. І що ж, ну, це вже краще, ніж нічого, бо, наприклад, моє відео, яке набрало непогану активність на моєму каналі, було зроблене саме таким чином, прям так же в тютілька в тютільку, тобто нічого складного та все по фактам. Отож, звісно, можна заморочитися та зробити просто витвір мистецтва, але треба не забувати про якість самого відео, бо глядач зазвичай як обирає, що подивитися. Це прев'ю і назва. Але якщо саме відео не цікаве, то глядач вимкне його в перші секунди, і якщо таких ситуацій буде багато, то відео буде мати погану аналітику, через що YouTube просто не буде його пропонувати іншим глядачам, бо воно не цікаве. Тому треба звертати увагу в усіх аспектах та не зациклюватися на одному. Тож, я буду вболівати за вас. Сподіваюся, вам це відео допомогло хоча б трохи зрозуміти систему прев'ю, та для початку можете використовувати саме такий метод, а вже з часом розвиватися та робити щось геніальне. Бо я розповів один із самих простих та класичних методів, але прев'ю можна оформлювати будь-яким чином, головне, щоб це працювало. Коротко кажучи, я напоїв вас водою, але думаю, що трохи з корисним присмаком такою. Пишіть в коментарях літери та слова, або як вам зручно там, або ваш улюблений фрукт, в мене яблуко. Заходьте до телеграм-каналу, це достатньо важливо, бо треба будуть люди для реалізації однієї з рубрик на каналі. З вами був амбасадор та найкращий дизайнер країни. Це неправда, якщо що, Олінед. Зустрінемося десь там, коротше, розберемося. І я люблю рис. Ось цікаво, наприклад, Олінед любить рис. А чи любить рис Олінеда? Є над чим задуматися.